Так, доброго дня, друзі. Я Олег Пальчик, і це відео для благодійників та благодійних організацій України. У проєкті «Броня для України» кожен благодійник може отримати фактичне підтвердження своєї благодійної діяльності за допомогою унікального сертифікату благодійника. Сертифікат було розроблено у формі медалі, ось така медаль, зі стрічкою, з повнокольоровим друком на одній стороні логотипу того фонду, який бере участь у програмі, у програмі «Броня для України». І кожен, хто е, захоче, захоче здійснити, здійснити благодійну діяльність, може за посиланням е, у шапці профіля будь-якої соцмережі проєкту зайти на сайт е, та задонатити на обрану благодійну організацію. Сайт працює як звичайний інтернет-магазин. Тобто ви заходите на сайт, обираєте не товар, а благодійну організацію, тиснете на кнопочку «Задонатити» і обираєте кількість та ті фонди, на які хочете задонатити гроші. Тисяча гривень – це один сертифікат, п'ять тисяч гривень – це п'ять сертифікатів. Сплачуєте донат і новою поштою ви отримуєте ці сертифікати. Таким чином ви можете збирати свою колекцію благодійної допомоги. Сертифікати зроблено так, що їх можна з'єднати у композицію за допомогою пластикових хомутів, які йдуть у комплекті. І можна таким чином зібрати сувенірний, символічний бронік, який є символом фінансової благодійної, благодійного захисту України, фінансового захисту України. Тож ми ще запрошуємо і благодійні організації, які чесно та прозоро працюють в Україні. Ми працюємо тільки з зареєстрованими організаціями благодійними. Тож приєднуйтесь, беріть участь у програмі, якщо вам потрібні додаткові, додаткові гроші на вашу статутну діяльність. Ще проєкт Благодійний фонд «Броня для України» відкрив доступ у сервісі Приватбанку «Відкрита виписка». Тому кожен у будь-який час може за кодом Є Д Р П О зайти на цей сервіс та отримати будь-яку інформацію щодо надходжень або витрат благодійного фонду «Броня для України». Тож запрошую вас зайти на сайт, ознайомитись з діяльністю тих організацій, які присутні зараз на нашій платформі, та робити донати. Тож, до зустрічі на сайті.